Друзі, привіт! І сьогодні ми з вами розглядаємо процес написання публікацій. Ще раз наголошую, що ми розглядаємо процес не тільки написання скопусних публікацій, ні, це і фахові, і тези, і поговоримо про те, які бувають публікації. Я зверну увагу вашу на те, що на минулих заняттях ми розглядали, якою повинна бути назва публікації, що писати у вступі, аналізі попередніх досліджень, у постановці задачі, у методах, результатах, висновках, власне, обговоренні результатів. А сьогодні ми з вами дійшли до тої стадії, коли публікація готова, коли ви її надіслали в редакцію журналу або, наприклад, в організаційний комітет, і що ви можете отримати? Звісно, якщо це якась там конференція, яка відбувається у вашому виші чи всередині країни, не завжди ці публікації є рецензованими. І ви це відео можете пропустити. Але якщо мова йде про ті видання, які індексуються у наукометричних базах, то зазвичай сценарії може бути чотири. Отже, як можна взагалі класифікувати будь-яку наукову публікацію? Сама по собі публікація гарна, добра і добре написана. Під поняттям «добра» я не закликаю вас розуміти, що вона не злобна, ще якась там не наносить шкоди. Ні. Добра – це значить класна. А погана – це означає те, що публікація низької якості. Давайте так. Просто щоб скоротити час, ми називаємо якісні публікації добрими, а неякісні публікації поганими. І вона добре написана. Добрі публікації добре написані. Ви в таке вірите, я в таке ні. Такого майже не буває. Добре написані і добрі публікації – це ті публікації, які взагалі не мають певних зауважень. Але такого не буває. Є публікації, які добрі, але погано написані. Це публікації, які мають реальний науковий результат, Є обсяг дослідження, але при цьому публікація написана погано. Що ми розуміємо під словом погано? Необґрунтованого застосування певних методів для отримання результату. Це перше. Друге, іноді існує ситуація, коли неякісне представлення результатів. Продемонстрували результати, але при цьому немає там якогось певного коефіцієнту апроксимації тощо. Тобто потрібно уточнити. Або класна методика, все класно, але вживаються якісь певні коефіцієнти, певні значення, які лише в нашій країні зрозумілі. Коефіцієнт машинного часу, коефіцієнт використання обладнання можна використовувати, але ми повинні описати фізичний сенс. Для цього перегляньте минулі публікації, минулі дописи, відео, і все це є. Тобто є очевидний науковий результат, є новизна, є нетривіальний підхід, але написана публікація дуже погано. Вона є незрозумілою для тих людей, які її будуть читати, або вона є непереконливою. Що робити? Вносимо правки або шукаємо інший журнал. Часто таке буває, коли ви подаєте журнал, але вам кажуть, що там починають переробляти, є дуже вузький фах, на якому журнал публікується. І два виходи, так, звісно. Або ви під цей напрямок і ви вип'ячуєте те, що від вас просять, якийсь певний економічний аспект, або технічний, або шукайте той журнал, де опублікує без якихось суттєвих зауважень. Тут все просто. Перший, другий – це подали, рецензуємо, спілкуємось, пропонуємо. Все класно, все супер. Якихось там певних проблем не може виникнути. Саме головне – це чемно спілкуватись, дякувати рецензентам, що вони приділили час рецензуванню публікацій. Є ще два типи публікацій. Є публікації, які погані, але добре написані. Так? Є такі. Ми знаємо, що це може бути щось антинаукове, коли автор влазить в методи, він заблуждається, але при тому всьому він дуже класно може аргументувати свою точку зору.
Або, наприклад, існують ситуації, коли фальсифіковані дослідження. У серйозних журналах є редактори, які відповідають за перевірку даних, які були обчислені науковцями. Математичний редактор, наприклад. Тобто погані публікації, які добре написані. І що ми можемо порадити? Якщо людина адекватна, вносимо суттєві правки і подаємо, і публікуємо. Таке теж буває. Якщо людина неадекватна, нехай шукає журнал, де його опуси, записки Піквікського клуба приймуть, да? І все таке буває інше. Тобто тут ситуація полягає в наступному, що все залежить від людини. Але такі ситуації бувають. І бувають погані публікації, які погано написані. Зазвичай це одразу відхиляється, тому що ніякої жодної наукової новизни вони не мають. Тому, власне, рецензування полягає в наступному, в наступному алгоритмі. Вибрали видання, подаємо, отримуємо рецензію. На основі рецензії дивимось, що, які можуть бути ситуації. Якщо перший, другий випадок – це добрі публікації, але які гарно написані або погано написані, вносимо правки, дякуємо рецензентам і рухаємось до мети. Бувають такі ситуації, коли рецензент не є фаховим. Ви можете повідомити редактору, що, зважаючи на категоричні зауваження рецензента, я не бачу за доцільне вносити вправки в цей документ, тому що сам тон зауважень, він зводиться до якихось претензій. Тому, будь ласка, давайте незалежну експертизу ще третього рецензента, четвертого. Видання, яке себе поважає, так зробить.
Не завжди ті ваші помилки, тобто якщо ви отримали негативну рецензію, це не означає, що ваша публікація є поганою. Ні. Можливо, вона потрапила в руки не того рецензента. Або рецензент знаходився не в тому психоемоційному стані, коли готовий тверезо сприйняти те, що ви пропонуєте. Це також можливо, ми всі люди. Саме головне, що будь-яка рецензія, що ви повинні винести, це ваш поштовх до самовдосконалення. Із свого досвіду я можу сказати, що жодного разу не було, що якась рецензія не допомогла. Ні, це інструмент покращення. Тому, отримавши всі рекомендації, рушайте в цей маршрут, шлях. Я вам зичу наснаги і при нагоді запрошую вподобати та поширити відео, які є на цьому каналі. Друзі, до нових зустрічей.